Привіт, вітаю всіх. Вас чутно. Сподіваюсь, мене також чутно, наскільки я зміг тут розібратися в Зумі.
Ей, давайте, студія, студія, всі привітаємо, привітаємо. Лютік з нами. Гуру діджеїнгу України, я б навіть так сказав, або не тільки України, або більше. А чо тільки України? Давайте гуру діджеїнга світу, діджей Lutique, вітання!
Києва. Привіт, привіт ще раз усім. Я так розумію, що у вас там великий натовп і вже мільйони дивляться цю трансляцію.
Ну, майже, майже мільйон.
Дякувати Богові. І ЗСУ, звісно. Їхав додому і зрозумів, що там може не бути світла. То я повернувся до себе в студію. Думаю, ну тут і антураж передбачає, що про щось діджейське порозмовляти, і хоча б є світло і гарний зв'язочок. Ще раз доброго вечора всім. Я так розумію, що сьогодні відбувається щось грандіозне і дуже важливо, адже збираємо гроші нашим воїнам. Я правильно розумію?
Все вірно, все вірно, ти розумієш, і дуже дякуємо тобі за те, що ти доєднався. Слухай, в мене відразу є до тебе невелике питання, або навіть декілька питань. Ну, перше, і воно зовсім просте. Ти як людина, яка працює в шоу-бізнес-сфері, назвімо це так, бо ти є саунд-продюсером, ти є діджеєм, ти є реміксмейкером, ти навіть співаком, ну, може, для своїх, для себе, але тим не менш, ти співаєш.
Угу.
І в мене питання ось такого формату. Як зараз діджеєм твого рівня з виступами? Є в тебе якісь гастролі, є в тебе якісь виступи? Куди зараз запрошують? Як зараз з виступами в Україні і так далі, і так далі, і так далі. Ну, в принципі, все просто. Як в тебе зараз з івент-сферою?
Наша івент-сфера, вона мертва, бо і за часів пандемії, і за часів спочатку, ну, після 24 лютого, наша сфера лягла першою, і, на жаль, вона встане на ноги, на мою думку, останньою, бо не переважна кількість, але дуже велика кількість людей не сприймає нашу сферу, а, серйозно, і, б, вони вважають, що розваги під час війни недоречні. Але ми про це дуже багато спілкувалися в лютому двіжі. Я думаю, що ті, хто дивляться нас зараз, бачили або частково, або там певну кількість наших стрімів. І протягом там вже війни ми дійшли висновку, що Корисним можна бути всюди. І навіть з нашою професією ми можемо створювати івенти, на яких будемо робити те, що ми вміємо найкраще, грати музику. Звісно ж, не дякувати вже Богові, не російську попсню. І можемо збирати гроші, які передавати на ЗСУ, на потреби благодійних фондів, на потреби переселенців, на потреби всіх, хто по нашу сторону дійсно цього потребує. Масло масляне. Але саме тому, окрім того, що, ну, ми робимо там добру справу, крім того, ми ще й трошки з глузду не з'їжджаємо, бо не працювати в своїй сфері, то трошки боляче. А нас, діджеїв, творців, повертає до життя саме те, що ми контактуємо з людьми, обмінюємося енергією, даруємо музику, даруємо якісь емоції. І окрім того, звісно ж, робимо якусь там ще благодійну справу. Саме тому в червні місяці ми вигадали для себе такий формат об'єднання і діджеїв, і технічних партнерів деяких. Назвали його «Течія», і ми робимо івенти, з яких ми постійно донатимо, де ми збираємо друзів, де ми збираємо тих, хто готовий прийти і послухати якісну музику в різних закладах. До речі, для закладів це також ковток повітря для всіх тих, хто там працює, і для податків, і для всього. Тобто, що я хочу сказати, що колесо має крутитися, життя повинно тривати.
Як казали, show must go on.
Так, життя має тривати, але не слід забувати, що хлопці на передовій, їм там найважче, їм треба постійно респектувати, і постійно треба приділяти увагу, і постійно закликати до допомоги, посилаючись на якісь проблеми, які в них є, і за можливості, звісно ж, допомагати хто чим може.
Скажи мені, будь ласка, є таке питання. Платівка, яку ми сьогодні будемо дарувати комусь з наших глядачів, хто...
Вона ще запакована без автографа.
А, ось вона, ось вона. Друзі мої, ви зараз маєте змогу побачити. Будь ласка, покажи ще раз її, будь ласка. Якщо не помиляюся, вона з твоїм автографом, так?
Ще без автографа, бо вона запакована.
Вау! Ху-ху! Сильно, сильно. Це реально крута штука.
Але обов'язково, да, я розпакую.
Скажи, будь ласка, коли вона була створена? Ну, якщо ти, може, згадаєш той день, той місяць, коли вона з'явилася? Наскільки вона крута?
Реліз
Ну, як мені здається, що вона дуже крута.
Ну, як на мене, вона офігеть, яка крута, але, звісно ж, <laughs> кожен нехай свою думку має з цього приводу. Чим вона крута особисто для мене, бо там на цій платівці такі найгучніші і найдушевніші треки, які були створені протягом останніх 20 років, але кожен з них був доведений до нового звучання і записаний, тобто навіть той же трек з Кіше So Much More, він для цього
Ох, то дуже відома штука. Я в тебе бачив це.
да, для цього альбому.
Так, якщо не помиляюсь, ну, я знаєш, як кажуть дуже мейнстрімово в крайньому випуску «Лютого двіжу», коли там був ти, там був Саня Димо, там був Джей Саміно, і у вас гість був Кіше, і ви казали, що, ну, коли він переклав свої треки, якщо не помиляюсь, тітри на українську мову, і ви кажете, ні, ну, то дуже круто, але це не so much more.
Да.
<laughs> Ну, тут походу, крутіше.
Ну, тут просто без зайвої сором'язливості треба сказати, що трек So Much More відіграв дуже важливу роль і в кар'єрі Кіше, і в моїй, звісно ж, також. Саме тому цей трек є на платівці, і він переспіваний, бо Андрій вже зовсім інакше співає, він звучить інакше, і вже перевірено, навіть я грав цей трек з платівки, звучить дуже, дуже кльово, воно того варте. Тобто тут треки, які для мене особисто відіграють велику таку роль, це культурологічний такий мій, я би хотів сказати, внесок. Саме тому я думаю, що це і гарний подарунок, і гарний лот, звісно.
Круто, круто. І наостанок, скажи, будь ласочка, що б ти хотів побажати всій команді, всіх івент-діджеїв, всіх просто діджеїв, всіх людей, які так чи інакше пов'язані з творчістю, що б ти хотів їм побажати в цей час, коли в нас на дворі, ну, реально війна, коли ми кожен день чуємо повітряні тривоги, коли ми вже, ну, мабуть, це може неправильно казати, але ми все-таки до того вже звикли, ми вже не відносимося до них так, як це було з самого початку повномасштабного вторгнення. Неправильно казати з початку війни, бо війна почалася ще в 2014 році, але з повномасштабного вторгнення, коли у людей була апатія, коли у людей була депресія, але зараз ми все-таки випрямилися, коли ми зараз все-таки стали і кажемо всім, всьому світу, що ми незламні. Що б ти хотів побажати всім людям, які так чи інакше пов'язані з творчістю або музичною, або будь-якою іншою?
Ну, по-перше, дійсно, ми незламні, і це проглядається абсолютно в усьому. Я дуже кайфую від того, який у нас юмор, як тролять у нас на всіх рівнях ту... Можу вас матюкатись?
Ну, звісно, можна. Знаєш, якщо хочеться, то можна.
Да. Я просто не знаю, який синонім знайти, але да, йобану русню тролять у нас на всіх рівнях, і це дійсно, мені здається, показує нас з такого інтелектуального ще рівня, бо гумор – це, звісно, про інтелект. Що хочеться побажати, набратися терпіння, не забувати про те, що у нас іде війна, не забувати про те, що кожен з нас може бути корисним будь-де, тут, там, хлопці, як ми знаємо, Денис Христов, наприклад, він вивозить людей з окупованих, ну, або біля окупованих територій, і, ну, робить такі речі, які я б, ну, особисто, якщо чесно, мені здається, я б, ну, засяв їх робити. Ну, можливо, а можливо і ні. І бути корисним і тримати себе не в бентезі, а тримати себе в піднятому дусі, це можна зробити лише тримаючи себе у гарному фізичному стані. Вдома також можна займатися спортом, присідати, віджиматися. Я це роблю, пробіжечки, тримати себе в гарній...
Всі зараз бігають на будь-який поверх, коли світло відключають, а ліфт не працює.
Так, дубка буде як треба, як горіх.
<laughs> Це теж нормальне кардіо.
Буде здорова нація. <laughs> Я нещодавно, до речі, у мене студія тут на 20-му поверсі, я піднявся <laughs> на 20-й поверх і зрозумів, що я забув ключі в машині.
Згоден з тобою на всі 100%. Ну і таке буває.
<laughs> Ну, то була, да, фізична форма, да. Добра фізична форма дозволить вам підтримувати себе у добрій психологічній формі. Я це відчуваю на собі, але, звісно ж, як і всі, я також інколи впадаю в таку трошки депресію. Але є одна формула, вона каже, що якщо тобі погано, допоможи комусь, кому ще гірше. Користайтесь цією формулою і пам'ятайте, що завтра також буде день, чи це буде мороз, чи це буде літо, сонце, жити треба. Ми всі все одно можемо любити, творити і писати пісні, якщо не за комп'ютером, то під гітару. І потім вже або під фортепіано, якщо воно є, да, можна і без цього всього можна писати. І в телефоні було б бажання. Все це є, але дійсно не треба забувати, що нам сьогодні надважлива саме перемога. Після перемоги в перший же день ми маємо з вами бути сильними, готовими відбудовувати країну на всіх рівнях. Якщо це івенти, то, будь ласка, не забувайте про якість, не забувайте про той контент, що ви створюєте, і до речі, про кльових діджеїв не забувайте.
Дуже дякую, дуже дякую тобі за це. І знаєш, хочеться завершити дуже відомими словами на весь світ, який зараз є. В кінці ти зрозумієш, що треба сказати. Коли ти запитав, а чи можна матюкатись, я сказав, так, можна. Отже, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! І тут пиздець Російській Федерації.
Смерть ворогам!
Тому я зараз передаю слово Максу Райту і переходжу до нашого гостя. Це був DJ Lutique. Дуже дякуємо. Дуже, дуже, дуже дякуємо за це.
Дякую, друзі.
Макс, тобі слово.
Дуже я чую, дуже знову таки дякую. Наразі у нас буде ще один музичний сет. Від себе можу сказати, що я дякую дуже пан Лютік, що приєднався до цього ефіру. Як ти сказав, як ви сказали, що тут мільйони, маємо надію, вже дивляться. І ось то, і сказав, що це дуже серйозна подія. Мені здалося, тут істина в тому, що дуже серйозні прагнення та дії, котрі зробили, ну, прям багато діджеїв сьогодні, і не тільки і ведучих, щоб зібрати оце все воєдино. І мені здається, це буде двіжем. І те, що пан Лютік приєднався, котрий є справді монументом для багатьох, це вже показує, що це чогось вартує, цей двіж, і що хай він буде продовжуватися. А з миру по копійці зі світу, і так допоможемо ЗСУ. У мене запитань немає, тому що пан Некрасов шикарно розкрив. Єдине, що пан Лютік, просто скажіть, будь ласка,
Я ще в ефірі, да?
<laughs> да.
Так, слухаю.
Да. Да, в принципі, просто скажи, будь ласка, трьома словами, ні, ну хай п'ятью словами, будь ласка, побажай всім творчим людям, бо я почув цю жилку творчих людей, про музику, про все. 5-6 слів. Побажай творчим людям, як їм себе зберігати в цей час, як їм себе не втратити.
Бігайте.
<laughs> Отак от.
Ні, друзі, звісно ж, ну що, піклуйтеся про близьких вам людей, батьки, діти, друзі. Будьте просто порядними, і тоді світ буде порядним до вас.
Коротше, це святі слова. Я дуже дякую. Я дуже дякую, пан Лютік. Зараз запитую, чи ми готові, чи готовий наш Мега Ендрю Вульф.